Всім привіт! Копанка трохи льодом взялась. Так, де чиста вода без всякого мусору цього, то нормально все. А де є цей кушір, латаття, це рязки багато, то воно збилось, так і льодом почало стягуватись. Сьогодні мороз має бути ще крепший на ніч. Думаю, ще більше возьметься, але все не замерзне. Я думав, що вона зовсім зараз не буде замерзати, аж в середині зими думав, буде тільки коли мороз сильний буде. Але трошки так покрилось льодом. Все одно добре держиться. Річка попід берег почала примерзати. Мороз градусів до 8 десь був. Зараз градуса 3-4 і знову має на вечір крепший бути. Тут ось місце, де почистив, щось маленьке тікає, мабуть, мульгичка он. Щось як замулилось, попробувало, так не зрозуміло, що це. Ось тут те щось хвилю дав, але це може я деревом. Може риба якась, може короп десь стояв, тут нагнали його. Літом рідко, але бачив, щоб коропчик ходив по копанці десь по дні там на сонці, а зараз приходжу в основному під вечір або коли сонця немає і так попадає, чомусь там на глибині сильно не видно. Потрібно буде оце все-таки дочистити тут, щоб можна було дивитися. Він так як ходив, то там десь в основному, тут під берегом не дуже. Трошки снігу присипало знову маленько, ось ішов, починався. Там на завтра передає. Знов тут замете, тяжко буде сюди дойти, тут перемети здорові. Ще зараз старих там багато не розстали. Це латаття тут трошки здвинулось туди. Його граблями ще якби чуть вбік можна було достати, і ця половина чиста була б. І тільки та осталась. Потрібно буде тільки ту підчистити так. Ось подсак валяється ж. Він вже поламав його, порвав, поки копанку чистив ці всі рази. Ось гриби тут є, вишенька біля копанки маленька. Більше вже не ростуть щось вони. Мабуть, підмерзли трохи і перестали.
Зараз почистив, та й не видно так, чи качки ходять тут на копанці, чи ні, чи залазять у воду. Старі сліди то є багато он тих, але нових поверх льоду вони не ламають. Може, тут де почистив собі пливають. Поки не бачив, щоб вони тут сідали, бо весною, як були, тільки початок весни був, тільки приходив, вони зразу злітали звідси, вода мутна була після них трохи. Видно було, що хтось в воді бовтався. Та копанка друга, думаю, замерзне крепко зараз за цю ніч, що буде вже. Скоро можна буде й ходити по ній. Ось, як і казав, річка підмерзла з того боку, он і тут. Хоча вона зимою геть рідко замерзає, коли морози крепкі. Ще води трошки мало, течія добавиться, та й буде добре. А от з моєї копанки, де виходить, то нема так підмершого. Вода, мабуть, тепліше йде, бо джерельна. Ось вже прийшли до цієї копанки. Видно, що на ній лід там крепкий. Хто бачив старі відео, тут було розставше ось. Тут видно, він тонший, світліший такий. Видно, до води небагато. А там, де він був грубий, то тяжкий вже, хороший. Ходити, правда, що не можна по ньому, але ось палкою я його точно не проб'ю. Там он ще геть чуть-чуть не підмерзло, тоненький. А тут то сантиметрів 10, думаю. Ні, не проб'ється. Потрібно або сокирою, там, або буром. Тут то ось тонший. Ось під самим берегом можна пробити. Щось стекло, якась мульгичка чи щось похоже. Можна отак розколювати його. А тут ось, бачите, зовсім не замерзло, воно виходить на виход до річки. Тоненький такий. Тут сантиметрів 3-4. А там он грубелезний, видно, бульбашками такими взявся. Хтось собі копанку для поліва викопав, риби, мабуть, не кидав. Але літом бачив тут пару раз. Дідушка ловив на вудку, каже, що окунчики попадали. Раніше щука, казав, була на бутилки, ловилася з живцем, а зараз нема нічого. Всім пока, підписуйтесь на канал.